Хочте вірте, хочте ні, та на білому коні до нас мчиться Новий рік, веселіший, ніж торік.
Який же Новий рік без Діда Мороза? Сьогодні нам вдалося поспілкуватися з людиною, котра дарує радість та гарний настрій в новорічну ніч. Знайомтеся, Тарас Журавський, AKTOR та ведучий свят.
У вас з'явилося таке бажання бути Дід Морозом, дарувати дітям та й дорослим вже людям радість.
Колись виникла ситуація, що потрібен Дід Мороз. До того займався в театральній студії, приблизно роль Дідуся Мороза, сам образ я знав. І так вийшло, що волею випадку потрапив в дитячий садок, де став Дідусем Морозом.
Якісь бували такі випадки, коли діти запитували, чи справжній ви Дід Мороз, чи не справжній.
Якщо молодші вони бачать в тобі чарівного дідуся, то старші дуже часто дивляться скептично. Десь клас третій школи, і коли приходить до них Дідусь Мороз, і діти, звичайно, скептично зустрічають, як просто актора, а потім до мене підходить дитина, дьоргає за халат Дідуся Мороза і каже: а ви мого листа прочитали?
Скажіть, а чи бували у вас якісь цікаві випадки, там, наприклад, діти бороду підпалювали?
Ну, слава Богу, бороду не підпалювали, але одного разу, коли помилилися квартирою, от, і я заходжу, мені відчиняє двері Снігуронька. Я не зрозумів. Ну, я вирішив, що хтось із гостей перевдягнувся в Снігуроньку, я заходжу додому, а там другий Дід Мороз. Нам довелося викручуватись з ситуації.
Скажіть, а з якого матеріалу зроблена борода у Діда Мороза?
Борід є багато різних, різного типу. Ну, достойна, хороша борода, в якій комфортно себе буде почувати AKTOR, вона робиться з натуральних матеріалів.
З чого зроблений посох?
А посох в мене незвичайний, чарівна сила в ньому є. Ти загадай зараз бажання, а потім посоха торкніться. І в новий рік воно здійсниться. Є бажання новорічне?
Є. Загадав.
Ну, ось така от чарівна сила посоху.
Тарасе, ваші побажання нашим телеглядачам на Новий рік.
Тоді я скажу, як це каже Дід Мороз. Хай новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішку й радощів багато, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я. З Новим роком!